Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Дякуємо, що ви з нами, і дякуємо нашим героям, завдяки яким ми можемо працювати далі. Отже, дізнаємося погоду на поточний тиждень. Завтра черговий атмосферний фронт до нас надходить, принесе вітряну погоду. У більшості областей опади, переважно у вигляді дощу та мокрого снігу, і також коливання температури. Отже, дивимось на синоптичну мапу. Потужний атмосферний фронт із північного заходу завтра пройде через всю територію країни, принесе опади, переважно у вигляді дощу, подекуди з мокрим снігом у більшості областей. В середу вони ще залишаться у західних та північних областях, але поступово вже припинятимуться. В четвер очікуємо на погоду без істотних опадів, а в п'ятницю черговий атмосферний фронт із заходу. Особливу увагу треба звернути на вітер, тому що завтра по всій Україні в нас пориви 17-22 метри за секунду, в західних областях подекуди до 25 метрів за секунду. Надалі вітер вже поступово буде слабшати, але його напрямок, наприклад, в середу буде з північного заходу, з півночі, відповідно, дещо буде температура знижуватися, але потім вже в п'ятницю знову напрямок переважатиме із півдня. Температура найближчої ночі будемо мати 0,5 тепла, на лівобережжі 0,5 морозу. В денні години 3-8 тепла, дещо тепліше на заході та півдні країни 7-12 градусів тепла. Надалі середа-четвер буде зниження температури. В денні та в нічні години від 3 морозу до 2 тепла, на північному сході країни навіть 4-11 градусів морозу. Потім також у нас вже на четвер зниження температури ще на 3-7 градусів. А в п'ятницю за рахунок того, що зміниться напрямок вітру і з'явиться південна складова, очікуємо на певне підвищення температури. Майте бадьорий настрій за будь-якої погоди та ситуації та слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.